Шукаєте ідеальну глазур, яка не кришиться, не липне, ідеально покриє ваші пасочки? Тоді цей рецепт для вас. Готуємо швейцарську меренгу. В білки додаємо цукор, перемішуємо, далі ставимо на парову баню. Саме парову, не водяну баню. Білки постійно помішуємо, поки весь цукор не розтане. Але будьте уважні, щоб білки не перегріти, не вище, ніж шістдесят градусів. Далі знімаєте білки з цукром з пательні, переливаєте в іншу ємність і збиваєте міксером, поки білки не побіліють та не почнуть тримати форму. Ось так узор уже малюється, значить, наша меренга вже готова. Можете одразу занурювати пасочки та прикрашати. Глазур біла, еластична, не тече. Ось такі гарні паски, покриті швейцарською глазур'ю, виходять. Смакуйте!